Привіт! Влад! Вас вітає програма SNU Life. Отож, поїхали! В цей четвер відбувся конкурс miss Інституту філології та журналістики під назвою «На сторінках глянцю». Тож дивіться відеоматеріал, який ми підготували.
В цей складний для студентів час, час сесії, ми маємо змогу відвідати світську подію «Іфташ на сторінках глянцю». Пішли!
Сьогодні буде проходити miss нашого інституту філології та журналістики, нашого дорогого інституту. Будуть запрошені гості, родичі, всі прийдуть подивитися на своїх дівчаток. Ми будемо показувати себе, свої таланти, на що ми здатні, що ми вміємо.
Окей, можеш нам трохи розказати про себе, про свій образ, про своє місце в цьому світі <laughs> і про все остальне?
Я сьогодні прийшла в образі Каті Осадчої, як ти бачиш, тому що сьогодні в цей вечір буде дійсно тут творитися таке світське життя. Тут будуть прекрасні леді у вишуканих сукнях, чоловіки з гарним настроєм та, я сподіваюся, з великими букетами і з гарними компліментами.
Ваша світська подія називається «Іфташ на сторінках глянцю», так?
Так.
А от розкажи нам трохи про свою мрію. На сторінках якого глянцю ти хотіла би опинитись?
На сторінках глянцю садгород. Бо в мене є вдома прекрасний город, качеля, фонтан і багато клубніки, якої треба посапати.
Привіт.
Привіт.
Так, я знаю, що ти один з співорганізаторів цього дійства. Розкажи нам, будь ласка, трохи детальніше про нього. В чому заключалася сама ідея, як вона прийшла до вас?
Взагалі, велику роль в організації дуже відіграє Мар'яна. Вона ніби як нами руководила, і ми все робили під її таким керівництвом. Вот, ну, у нас була така своя міні-команда, яка займалася сценою, займалася столом журі, а от самими дівчатами вже займалася Мар'яна. На сторінках глянцю така ідея Мар'яни з'явилася, і ми вирішили зробити все так, ніби журнальчики, все, щоб було гарно.
Дуже крута ідея, до речі. А такого, на твою думку, чим має володіти справжня miss?
Перш за все, miss – це грація. Miss – це розум, це кмітливість і це, звичайно, краса.
В тебе є якась фаворитка вже?
Немає.
Ти нікого не знаєш?
Не знаю.
Добре. Чим, на твою думку, має володіти справжня miss?
Ну, якщо це конкурс краси, ну це гарна зовнішність має бути. Відповідно, якийсь рівень інтелекту відповідний. Та думаю, все.
А чого ти очікуєш від концерту?
Не знаю, щось цікаве хочеться побачити якісь.
Дівчат гарних.
Ну, звичайно.
Цей тиждень був тижнем зарубіжної літератури в Інституті іноземної філології, і ми взяли інтерв'ю в організатора цього дійства Марченко Тетяни Михайлівни.
Доброго дня. Я знаю, що сьогодні в Інституті іноземної філології відбувається тиждень зарубіжної літератури, і хочу вас запитати, з якою метою варто проводити в університеті подібні заходи?
Ну, на мою думку, як викладача історії зарубіжної літератури, література для філолога – це так само невід'ємний предмет, як і мова. Адже це дає можливість отримати повноцінну філологічну освіту літературознавця і мовознавця. Ну і, безперечно, такі заходи ми проводимо із метою популяризації літератури, заохочення до читання, адже, звичайно, в наш час технологій, в наш час комп'ютерів дуже мало звертається до книгодруків, більше читають тексти в інтернеті і так далі. А ми все-таки хочемо, щоб читали книгодруки, щоб могли відчути не тільки ось сам зміст, а і ще поцінувати ось саму книжку. Це дуже важливо, не просто тільки для філолога, а ще й для людини, для кожного із нас.
Угу.
Так що читайте, читайте і ще раз читайте.
Добре, дякую за вашу вичерпну відповідь. Дякую.
Будь ласка.
Якщо ви хочете розповісти про свої студентські пригоди або поділитися інформацією або враженнями від яскравих подій, що відбувалися в нашому місті, знімайте це все на відео та надсилайте на нашу електронну адресу. До речі, ми завели свій аккаунт в інстаграмі, отож підписуйтесь та отримуйте вдвічі більше новин про наш улюблений університет. А на завершення пропонуємо до вашої уваги відео від студради про те, як потрібно відпочивати перед сесією.
А з вами була найкраща програма в світі про найкращий в світі університет SNU Life. Будьте здорові! Резервуар!